Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу знов зробити ватрушки з сиром і з малиновим джемом. Молока двісті двадцять мілілітрів теплого. Дріжджі кладу десь двадцять грамів, цукру три ложки, солі десь пів чайної ложечки кладу, яєчко одненьке, олії десь півтори чи дві ложки, ванільного цукру, десь чайну ложку, пів пакетика в мене тут. Збовтаю. Дівчатка, я завжди показую, як я роблю. Бо мені часто пишуть, кажуть, ви неправильно робите, треба яйця розтирати з цукром. Хто як хоче, так і розтирає. А головне те, що в мене все вийде. І я впевнена в цьому. Все буде добре. Борошна мені треба, як завжди я кажу, від чотириста п'ятдесят грамів. Вію борошно і поступово замішую. Головне бажання, тиша і спокій, все вийде. Замішую я поступово, вію і замішую, щоб не забити тісто. І все вийде. Тепер, дівчатка, коли я трішки вже його підмісила, я кладу кусочок масла, може так столова ложка десь приблизно, чи то грамів тридцять. І замішую я сюди масло і буду домішувати на поверхні. Тісто гарне, до рук майже не липне. Головне не хвилюватися, і все буде добре. Ось таке в мене вийшло тісто. Кладу його в мисочку, накриваю пленочкою і хай відпочиває десь півтори годинки. Так, дівчатка, тісто моє трохи не втекло. Викладаю я його на поверхню і рву, як завжди, на дванадцять кульок. Так, дівчатка, зробила я кульки, поклала їх відпочивати хвилин на десять. Тим часом зроблю начинку. Ось у мене сто вісімдесят грамів сиру. Так, щепоточку солі, десь з ложку цукру, можна ванільки, але я не буду класти. Оце розтираю і все. Це така в мене начинка. І ще в мене є джем малиновий. Так, дівчатка, беру кульку, розкачую її гарно, беру сир, так, кладу отак посередині сир, а зверху кладу джем малиновий. Тепер по бокам отак розрізаю по два рази.
Так, а тепер роблю такий віночок. Ось так, дівчатка, я поскладала ватрушки. Шість штук я поклала, а шість штук буду на іншій жаровні пекти, щоб воно видно було, що це ватрушки. А тепер ставлю в розстойку хвилин на двадцять і грію духовку на сто вісімдесят градусів. Так, дівчатка, помазала я ось яєчком. Тепер ставлю в духовку сто вісімдесят градусів хвилин на п'ятнадцять. Ось таких, дівчата, я напекла ватрушок. Хто які вміє, такі й ліпіть. Все буде смачно. Звичайні, хто які може. Ну, я сьогодні таких наліпила, такі в мене вийшли. Зараз покуштую. Смачно. Джем малиновий. М-м-м. Цікавий варіант. М-м. Із сиром. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і все буде добре. До зустрічі!